Добрий день, мої дорогі друзі! Ви на каналі Гуси Мамути Велетень. Це показую вам гусята. Покажу ще великих і розповім трішки про цю породу мамут. А спочатку хочу порекомендувати магазинчик друзів, де вони зараз рекламують. Дуже козирна сумка, недорога, якісна, недорога.
Друзі, раді повідомити вам, що на нашому каналі у продажі з'явилася ось така класна сумка месенджер. Замовити ви можете її по ссылкам в описі. Ціна всього лише навсього 300 гривень. Матеріали дуже якісні, тут є три кармана, відповідно всі речі ваші помістяться.
Для замовлення сумки пишіть мені на Viber або на Telegram 098 302 34 75. Покажу ще двохмісячних гусят. Так, розповідаю за мамутиків. Мамутики, вони в першу очередь це цінні тим, що в них смакові якості м'яса дуже гарні. От дуже гарні смакові якості. Наприклад, якщо в порівнянні із годовою куркою, взяти годову курку і взяти годового мамута, то в мамута буде сочніше і м'якіше м'ясо, ніж у курки. Тримав я Лінду, білу таку гуску. Ну, вона мені не сподобалась. Ми різали в півроку, то м'ясо вже таке було недобре, сухе, ну, то есть не дуже мені сподобалось. Так само Холмогора був їв, купували, ну, теж не сподобалось, кістки. А в цій породи мамута, навіть якщо, наприклад, 5-кілограмову тушку, то в неї відходів там 200-250 до 300 грам кісток. У мене є на каналі відео, де я зважив кістки даже. Є таке, важу кістки. Швидко дуже ростуть. Гусята швидко ростуть. Ось як ви бачите, ось маленькі. Цим ось вже місяць. Я вже показував на порівнянні з ногою. Зараз прикладу ногу. Ось, наприклад, гусяра. Ось, меншенький. Видно? Знаєте, є більшенькі кабанчики, є меншенькі. Ростуть швидко, скоренько і швидко ростуть. Наприклад, даже якщо чим ще порівнюється мамут. Наприклад, хто торгує м'ясом, Різниця в тому, як біла качка і чорна качка. Коли чорної качки ви приходите на базар, в неї у чорної качки, ну, реально нема виду. Вона її хоч корми, хоч не корми, вона синя. Її ложиш на прилавок, на базарі вона, ну, синя. От як біла качка, да, вона красива, жовтенька, горить. Все на вигляд смачненька. А от чорну там взять шипунів, ну, в них нема виду. Хоч ти шкуру їм зніми, у них чорна. Це як поросята теж. В'єтнамські і білі, ну, чорні і білі. Теж чорна, ну, нема виду. Також і в мамута. Мамут біленький, у нього вид є. Та й росте він дебело. Різниця проти, щоб взяти розміром із холмогора, одинакові. Теж мамут досягає до 16 кг. Якщо кормить на забой, там і ще славиться ця порода своєю великою печонкою. Для фуагри. Можна вялить гуся. Це взагалі шикарне м'ясо, таке як хамон. Зараз покажу вам ще великих, де там вже 2 місяці є гусята. І старші ті гуси. Оце, друзі, ось йдуть. Ось. Це гусята двохмісячні. Вон велика гуска. А це такі гусятка. Вже 2 місяці гусятам. Видно так, де гусята, де старенькі гуси. Не б'ються, спокійні, не галасливі. Ну, буває таке, що це ось малеча підійшла воно. Ну, трішки, звісно, наганяють їх. Ганяють, ганяють. Старші гусенята двохмісячні ганяють меншеньких. Ось нагнали їх. Ну, нікого не вбив. Ось йдуть двоє. Старші гусята. Це них я такі, я не знаю, кілограмів до 6. 2 місяці. Не знаю, мені дуже подобається ця порода. Не малишня.
І ще хотів би, щоб усі написали мені, яку ви хочете ціну, наприклад, на племінних, або там на гусят, на яєчка на слідуючий рік. Зараз вони вже закінчились нестися. Ще в інкубаторі там є. Пару цыпленків вже в мене вилупились. З моїх там дві куриці. Дуже полюбляють шовковицю, солодощі для них. Так що отак, друзі, пишемо адекватну, неадекватну ціну, любу ціну, хто як вважає, яку б хотіли, щоб була ціна на мамута. Все, друзі, дякую, що ставите мені вподобайки, пишете. Всім щиро дякую. Пока-пока.